Святом, Днем Іоанна Богослова. Бажаю в цей день, як і втім, і завжди робити добро і гарні вчинки. Бажаю пам'ятати, що найголовніше у житті – це любов. Так даруйте її всім, і вона обов'язково повернеться назад.
Вітаю вас з святом і бажаю, щоб день Іоанна Богослова приніс вам гарний настрій і святкові емоції.
Вірте в краще і пам'ятайте про те, що тільки Господь великий і милосердний може прощати наші гріхи.
Молись, народе, чистоті ладій від храму Божого, не відвертай лиця, як цілить блудодій, а стій за благославля до кінця.
В день Іоанна Богослова, схиливши голову, увійдіть в храм, і хай в цей день владу над словом євангеліст дарує вам.
Сьогодні день святого Іоанна Богослова. Він нам в таємниці Біблії повідав. Сьогодні не повинні вимовляти поганого слова. Всі ті, хто Божий в свято вір.
З днем Йоанна Богослова вітаю і радості хочу я побажати. Нехай віра вашу душу очищає та любов у серці процвітає.
Хай вам удача головою киває. І у житті у кожній справі пощастить, хай щастя ніколи не покидає, та лише радість настає щомить.
Обличчя радістю осяяні сьогодні, нехай прибуде з вами Бог, і всі слова святого Богослова ви людям розкажіть всім знову і знову.
Господі, помилуй, Господі, прости, не послухав маму, їхніх отпусти. До мами підбігаю, звучити чи сльоза. Ось і помирились мама, Бог і я.
Із простого колись риболова став апостолом Божий Іван, а назвали його Богословом за цей подвиг для нас, християн. Був улюбленим учнем Ісуса, проповідував років до 100, а диявольські всякі спокуси розбивали ж іменням Христа.
А диявольські всякі спокуси розбивав лиш імення Христа. Припадав до грудей він Ісуса, як про зраду Іудову знав, і дивитись на муки ці мусив, під хрестом до останку стояв, ще й за сина для Діви Марії, під Голгофським хрестом освятивсь. І останні слова ці святі він проніс до кінця своїх днів. І останні слова ці святі він проніс до кінця своїх днів. Скільки див воскресінь, скільки зцілень, перешкод, скільки він поборов, усю душу і всі свої сили за Христа дав Іван Богослов. І Євангеліє й откровення на віки він для нас залишив. Тож прославмо Іванове ймення, не забудьмо ж до віку віків. Тож прославмо Іванове ймення, не забудьмо ж до віку віків.
Спаси вас, Господи!
Славу Божу!